Індексація пенсійних виплат в Україні запланована на березень після того, як стане відомо, яким є рівень інфляції. Про це заявила міністерка соціальної політики Оксана Жолнович. За розрахунками Мінсоцполітики, пенсії українців у середньому зростуть на п'ять відсотків. Детальніше про це будемо говорити з заступницею голови правління Пенсійного фонду України Іриною Ковпашко. Пані Ірино, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня.
Доброго дня вам.
Пані Ірино, розкажіть, будь ласка, чи планується перерахунок мінімальних пенсій, зокрема чорнобильцям?
Ви знаєте, я б хотіла спочатку акцентувати увагу на тому, що просто так від себе взяти і перерахувати, чи комусь не перерахувати пенсію, такого не буває, тому що підстави для проведення перерахунку визначені чітко в законодавстві, як і порядок проведення таких перерахунків. Так от, що ми маємо на наступний рік? У нас на наступний рік мінімальні розміри пенсійних виплат насамперед чорнобильцям, які є особами з інвалідністю і з числа учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, вони будуть обов'язково перераховані в зв'язку з тим, що мінімальний розмір цих виплат залежить від середньої заробітної плати за попередній рік. І це мова йде про мінімальну пенсійну виплату. Якщо ж мова йде про мінімальний розмір пенсії всім особам з інвалідністю, то такі пенсії з кожного разу, коли йде індексація, також індексуються на відповідний відсоток, так як це передбачено в п'ятдесят четвертій статті Чорнобильського закону. Якщо ж мова йде про інші перерахунки, то ми завжди говоримо, що є дві категорії перерахунків. Перша категорія – це та, яка проводиться за зверненням людини, тому що людина має свої якісь індивідуальні підстави для того, щоб звертатися. Чи то вона продовжувала працювати і набула відповідний стаж, чи то вона набула право на відповідну надбавку, доплату чи підвищення, то такі перерахунки як проводилися в попередніх роках, так і планується, що вони будуть проводитися в дві тисячі двадцять третьому році. Такі перерахунки – це насамперед те, що пов'язано з конкретною людиною. Людина набула стаж, людина, наприклад, стала почесним донором, отримала відповідне посвідчення, і ми здамо їй надбавку у зв'язку з цим. Людина відзначена певною державною нагородою, вона звернеться, і ми дамо їй пенсію за особливі заслуги. Це індивідуальні перерахунки, які йдуть за зверненням людини. І друга категорія перерахунків – це масові перерахунки, які без звернень людям проводяться, проводяться всім з однієї дати, за однаковими правилами, які виписані в нормативно-правових актів. З урахуванням цього ми будемо мати в дві тисячі двадцять третьому році також і масові перерахунки, зокрема ті, які пов'язані з індексацією пенсії, а ми вже чули про те, що було анонсовано, що буде проведена така індексація. Це перерахунки працюючим пенсіонерам, а також є ще одна дуже важлива категорія, які будуть підлягати перерахунку. Це пенсіонери певних вікових груп. Те, що ми вже чули і знаємо, вісімдесят плюс, сімдесят п'ять, вісімдесят, сімдесят, вісімдесят років. Тобто є на сьогоднішній момент ті підстави, які виписані в закони, в постановах уряду, і цим людям перерахунки проводитись будуть обов'язково.
Пані Ірино, скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз із виплатами пенсій на деокупованих територіях?
Це питання дуже важливе, актуальне, через те ми його тримаємо під постійним контролем. На деокупованих територіях, там, де є можливість Укрпоштою здійснювати доставку пенсій, всі виплати фінансуються і почта доставляє такі кошти пенсіонерам. Якщо ж одержувачі, які в тому числі перебувають навіть на окупованих територіях, обрали для себе спосіб виплати через банки, то таким людям виплати здійснюються шляхом зарахування щомісяця на їх рахунки в банківські установи. Як тільки люди будуть мати можливість, вони звернуться до банків і отримають свою пенсію, яка там їх очікує на банківському рахунку. Ця ситуація на постійному контролі. У нас ця ситуація постійно контролюється урядом і Міністерством соціальної політики. Через те всі зобов'язання, які покладені на пенсійний фонд щодо виготовлення виплатних документів, проведення фінансування, ми виконуємо в повному обсязі.
Пані Ірино, ви згадували про індексацію, так, певним категоріям за віком. Скажіть, будь ласка, від чого залежить відсоток, розмір цієї компен... індексації, перепрошую?
Ви знаєте, як показує практика, починаючи з дві тисячі дев'ятнадцятого року, саме завдяки індексації найбільше зростали у гривнях розміри пенсій. Індексація здійснюється тим категоріям, які виписані, знову ж таки, в нашій постанові Кабінету міністрів. Так от, у дві тисячі двадцять третьому році постановою Кабінету міністрів має бути визначено порядок проведення індексації, і вона залежить насамперед від того, по якому закону особа отримує свою призначену пенсію, а також залежить від того, які складові входять до пенсійної виплати. Так от, однозначно індексація буде проведена тим, хто отримує пенсію страхову, тобто це пенсії за віком, по інвалідності, в зв'язку з втратою годувальника, за вислугою роки, які призначені відповідно до закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування.
Це пенсії, призначені по військовому закону, це пенсії, які призначені по Чорнобильському закону, виходячи із заробітної плати. Через те сьогодні ці всі виплати ми також розраховуємо, що будуть перераховані. Від цього залежить, від того, всього залежить і розмір підвищення, який ці люди отримують. Що ж е, стосується, є ще в нас така категорія, це пенсії, призначені за спеціальними законами. То уряд ухвалив відповідну постанову, але чинності вона набуде з наступного місяця після завершення військового стану. Тобто ми очікуємо, що завершиться військовий стан, з першого числа наступного місяця мають бути проіндексовані пенсії державним службовцям, науковцям, посадовим особам, органам місцевого самоврядування. Це теж питання, яке має бути розглянуто після завершення військового стану.
Зрозуміло. Дякуємо вам, пані Ірино, дякуємо за пояснення. Це була Ірина Ковпашко, заступниця голови правління Пенсійного фонду України. Продовжимо після короткої паузи.